Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми розкриємо основні фактори та причини набору зайвої ваги. Допоможе в цьому нам гостя, яка сьогодні завітала до нашої студії, це експертка у галузі відновлення здоров'я Альона Березняк. Альона, рада вітати.
Вітаю, Саш.
Хотілося почати з чого? От хотілося б одразу почути головні причини зайвої ваги.
Головні причини зайвої ваги – це недосип, це хронічна втома і немає енергії, це незбалансоване харчування, це гормональні дисбаланси в організмі і ще нестача фізичної активності. Тобто це ось такі 5 головних.
Це такі найголовніші фактори.
Да. Так, я їх розібрала прям по пунктам. Якщо вистачить часу, то хотілося б озвучити всі. Тобто саме такий перший фундаментальна причина – це проблеми з нашою щитовидкою, тому що саме щитоподібна залоза, вона відповідає за наш метаболізм. Тобто якщо в ній є якісь порушення, то наш метаболізм сповільнюється і людина також може набирати вагу. Також, коли у людини є проблеми з щитоподібною залозою, і навіть якщо вона на правильному здоровому харчуванні, вона також може набирати вагу. Тобто і скоригувати це неможливо, поки не привести в норму свої гормони.
Угу.
А далі це може бути інсулінорезистентність, тому що вона також призводить до різких скачків цукру. І у людини також може постійно відчуватися цей голод і немає чувства насичення від їжі. Думаю, зараз багато хто з цим зіштовхувався, то мене зрозуміють. А далі це підвищення гормону стресу, такий як кортизол, тому що він може також провокувати оцю надмірну тягу до солодкого, до шкідливої їжі, тому що він буде підвищувати апетит і воно буде просто непідконтрольне, також буде рости вага. А ще дисбаланс естрогену і прогестерону, також, якщо жінка знаходиться вже ближче туди до менопаузи, в неї також може бути і затримка рідини в тілі, і також набор зайвої ваги. А ще такий ключовий аспект, на який би хотіла звернути увагу, це емоційне переїдання. Тобто Людина може їсти не від відчуття, що вона голодна, а просто, ну, скучна, да, там, стресанула, пережила якесь там емоційне потрясіння, да, і вона просто починає їсти. Тобто
Ну, тобто, як кажуть, в народі починає заїдати якусь проблему, так?
заїдати стрес, да. Ну, стрес, проблему. А я навіть тобі більше скажу, що є люди, які від негативу можуть зриватися і заїдати, а є люди, які не можуть справитись з позитивними своїми переживаннями, емоціями, і також, ну, вони можуть
А, тобто буває і навпаки, так? Коли людина радісна, і вона також може
звичайно. Звичайно. Ну, тобто тут уже, якщо вже прям до психології, да, вникати так поглибше, то будь-який психолог може пояснити, що ця звичка могла бути сформована з дитинства, тобто хтось реагує на радість, а хтось отак от реагує на стрес. Тому це все індивідуально. А далі це нестача енергії, те, що людина постійно втомлена, а в неї не вистачає елементарно енергії, да, і вона цілий день там працює, веде малорухомий спосіб життя, ну, там сидяча робота, наприклад, в неї, звісно, це відбирає енергію, в неї погіршується самопочуття, а на зал або на якісь там навіть легкі вправи в неї просто не вистачає енергії. Тобто людина ходить ось по такому замкнутому колу, тобто енергії нема, самопочуття погане. Щоб знайти цю енергію, треба піти в зал, а вона втомлена, що робити? Ну, тобто там на своїх консультаціях я можу людину направити, що їй краще зробити, щоб в неї з'явилася ця енергія і відкрився ось цей ресурс для збільшення фізичної активності в її житті. А далі це ще, знаєте, мені дуже подобається, вірніше не подобається, така одна також з причин – це наш недосип. Тому що ми, ну, зараз, да, в такий час живемо, що тільки заснув, то сирена.
то тривоги, то ще щось.
Да, і це також може провокувати у людини такий сильний голод. А вона також буде зранку прокидатися, відчувати. Ну, я просто по собі знаю, я ці всі етапи проходила, коли я була з зайвою вагою. Тобто воно там і під шкірою рідина затримується, і апетит більше, він такий аж прям звірський, хочеться, <laughs> не знаю, з'їсти слона. А далі це надлишок калорій. Дуже багато людей, я також в своїй практиці стикаюсь з тим, що люди не розуміють, що повинно бути в тарілочці у них. От вони там можуть перебирати калорії, це можуть бути там вуглеводи рафіновані, да, там може велика кількість цукру. Зараз оці всі соуси, фастфуди, там вони містять скритий цукор, ну, це також провокує сильний голод і набір ваги.
А ще трансжири, це наші ці булочки різні, такі вкусненькі. То також вони будуть провокувати, мало того, що вони будуть за собою вести зайві кілограми, так вони ще й будуть оцей голод провокувати. А ще такий немаловажний аспект – це нестача клітковини і білка. Тобто білок в організмі, коли людина вживає достатню норму, він буде регулювати рівень цукру в крові, а клітковина буде нормалізувати процес травлення. Тобто це також дуже важливо. Зараз люди не доїдають білка, не їдять клітковину, в них не вистачає ферментів і виникають різні проблеми у нас з травленням. А ще хотілося б підмітити те, що у людини може просто бути знижена мотивація, тому що в її оточенні немає людей, які б її надихали, мотивували. Також вона може, ну, там, не состоять в якійсь спільноті, да, однодумців. Тобто ми також в нашій компанії, да, в наших марафонах, тобто ми людям створюємо цей простір, де вони можуть погрузитися, вони всі однакові, да, там всі приходять там зайвою вагою, тобто ми всі йдемо по одному напрямку, тобто це класна підтримка і мотивація. Далі причиною зайвої ваги може бути емоційна самотність. Це коли людину там не підтримують, знецінюють, там, вона дуже гостро може сприймати критику на свою адресу, і, ну, також це може привести там к заїданню стреса або якимсь там <laughs> непонятним, да, качелям в організмі, скажімо так. А ще немає мети. А я от пам'ятаю, коли я намагалась схуднути, да, і от коли там у мене були соревнування, змагання, ти там розумієш, що в тебе є там 3 місяці, і тобі треба, ну, кров із носа, надо, ну, да, надо скинути, треба, ну, от є чіткий план дій.
Треба скинути вагу.
А коли у людини немає цього чіткого плану, вона там недільку, дві-три посиділа, і все, в неї, ну, пропала демотивація, вона не розуміє, що їй робити, і це спонукає людину експериментувати над собою суворими дієтами, які також приводять до зриву і, опять же, набору ваги. А також можуть у людини на цьому етапі виникати труднощі, да, якісь там щось не виходить, буває, там вага стоїть, а ти типа тренуєшся, в тебе все класно, а вага нікуди не дівається. Це також демотивує, і людина все закидує, тобто і набирає ще більше, ніж там скинула на попередні. А ще те, що людина Дуже часто, ну, от я спостерігаю, як це роблять і діти, і дорослі. Це наші телефони, це наші комп'ютери, телевізори, гаджети, коли ми сідаємо, дивитися якийсь кінчик і просто отак от їмо. Тобто ми навіть не розуміємо, яку кількість їжі зайвої ми можемо з'їсти. Це, знаєте, якщо робити раз в неділю, це якось ще не вплине там на вагу.
Але якщо це робити регулярно кожного дня, так?
А якщо це щодня, да, так і ще бувають люди, які протягом дня вони взагалі не їдять, а ввечері у них прокидається ночна жриця, яка просто потрошить весь холодильник, і людина, естественно, в неї сповільнюється метаболізм, тобто ця їжа, вона, скажімо так, нездорова, да? Ну, чим в основному переїдають? Ну, нездоровою їжею. І виходить, що коли ну, ось воно набираєш, набираєш, і потім ти раз таки сидиш, а воно просто прилипло там <laughs> 5 кілограмів, і ти вже не знаєш, що з ними робити. І ще також би хотілося відмітити, я з цим також зіштовхувалась, коли людині здається, що вона на ПП, да, на здоровому харчуванні, вроді би вона все правильно їсть, а вага також стоїть або росте. Тобто тут
В чому тут причина? До речі, дуже цікаво, тому що багато дійсно, як ти сказала, людей стикаються з цим.
потрібно. Ну тут, я ж говорю, в першу чергу потрібно подивитись гормональну систему, щоб не було дисбалансу гормонів. А плюс, як ми спимо, щоб не було стресів, да, як ми тренуємося чи ні, тому що якщо ми переїдаємо на ніч і немає фізичної активності, то, естественно, ми зранку будемо прокидатися, ну, вага буде нікуди не діватися. І стосовно здорового харчування, тобто повертаюся опять же до правила ідеальної тарілочки, да, там, що клітковини там повинно бути пів тарілки, да? І на дві частини ділиться білок і вуглеводи, тобто жири, там вони, ну, хто масло їсть, да, хто авокадо, хто сирок, ну, тобто там також, ну, потрібно з урахуванням норми КБЖВ для особисто кожної людини. Тоді от людина, якщо в неї правило ідеальної тарілочки соблюдено, то вона не буде набирати вагу. А якщо людина взагалі поняття не має, ну, що повинно бути в тарілочці, навіть харчуючись правильними продуктами, там, той же творог їсти, да? Ну, тобто вона буде просто автоматично набирати вагу.
Угу. Так, і якщо можна коротко, тому що час нашої програми він обмежений, що порадиш для наших телеглядачів?
Ну, по-перше, я б звернула увагу на стан гормональної системи, там, ну, сходити до ендокринолога, перевірити там свої аналізи. Да? А другий момент – це працювати зі стресом, тобто зараз є дуже багато і дихальних практик, і медитацій, тобто ми також на своїх марафонах це прям внідряємо як «Отче наш» кожен день. А далі ураховувати те, що Токсини, вони також затримують вагу, тобто є дуже перевірені класні програми, які можуть розмити організм від токсинів і налагодити роботу всього організму. А ще додати фізичні навантаження, починаючи з легких вправ, тобто навіть просто ходьба. Ну, тобто там 3, 5, 10 тисяч кроків на день цього буде достатньо. Ну і, звісно ж, висипатися. Тому що як немає сна, то немає нічого. І ще коротко хотіла б за себе конкретно, да, сказати, що в моїй практиці я дуже індивідуально підходжу до свого клієнта, тобто в мене, ну, люди не на потокі.
Будь ласка.
Тобто, ну, для мене завжди було комфортність важливою, да, складовою.
Складовою, так?
Хотіла, якби до мене ставились, так і я до своїх клієнтів. Тобто індивідуальний підбір програми, ну, ми розписуємо програму харчування, тобто ми створюємо такий простір, де людина може швидко відновити себе. Плюс наші комплекси, які ми рекомендуємо підключати до здорового способу життя, це все має наукову базу, ці всі продукти перевірені часом, тобто плюс наша експертність. Я також хочу підкреслити, що я не теоретик, я практик, ну, тобто я в першу чергу прийшла вирішити свої питання з зайвою вагою, я отримала класний власний досвід, і я зрозуміла, що я можу бути корисна людям.
Тобто після цього ти вирішила поділитися цим іншим.
Да, і от я вже 4 роки, я вже цим займаюся, ну, тобто мені дуже подобається. Ну і, звичайно, що це супровід клієнта 24/7, тобто, що б з ним не трапилось, які там емоціональні потрясіння, тобто ми, як нутриціологи, завжди разом з клієнтом проходимо програми.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую тобі за цю цікаву розмову і доволі пізнавальну, і також за поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему основних причин набору ваги. В гостях у нас була експертка у галузі відновлення здоров'я Альона Березняк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.